Персик цибулину стягнув. Притаскав на ліжко. Зеленого салату захотів. Да, Персюня? Як ти її стягнув і як ти її... І навіщо ти її на ліжко притаскав?
Так їж, Персик. Раз уже приніс, то їж. Що тобі солі може дати? Яєчко варене.
Цікаво, цибуля і кіт, да? Ну ж, наверно, ні, нормально все. <laughs> Кадр. І куди ти її далі тянеш? Інтересно, вона йому пахне, він її буде їсти, чи воно просто як цяцька йому? Ну, поки думає. Думає. Хова.
Ну, це вже персикова цибуля.
Хова. Ну да, походу.
Він її, чесно, добув <laughs> десь зі столу.
Так, переставив, так, переставив. Хоба, зараз. Пожуємо.
Нічого, Персюня, скоро до бабусі поїдемо, побачиш, як ця цибулька росте.
І кудись далі, далі тяне. І куди ти і далі тянеш? Затягне на своє ліжечко аж чи що? Пірсюнь. Затягнеш цибулю на ліжко? Оба, оба. Все далі і далі. Притаскав, стягнув з ліжка на підлогу. А, ти ближче до свого корму її тянеш, да?
Ну правильно, буде этот, їсти корм і закушувати цибулею.
Правильно, салат такий буде. Корм з цибулею. Стягнув.
Ну що, побажаємо персику смачного. Вже у персика забрали цього цибулиніці. Він його знайшов на столі. Бачите? Пообгризав. Кажу.
Каже Персик, а що ви думали, таку цяцьку класну собі сам роздобув, да?
Вітаміни.
А ви це взяли і забрали.
Вітаміни. Ну це вже буде персикове.
Я кажу, звичайно ж персикове, він же ж його.
Зубами гризе, бачите?
Він же його сам добув.
А то в село поїдемо, там на грядку випустити. Ну да, там бабуся, звісно, розстріляє <laughs> за цибулю.
От тебе да. Кого вона розстріляє? Любимого котусечка? Внучка?
А куди кинув?
На кресло.
На кресло?
Все, капець, а як тепер достати?
О, а ну, цікаво. Догадається, як достати. Оба. Операція цибуля. Дістав.
Він каже, я ж розумний котик, мудрагелик.
Тут щось зі спини його знімаю. Треба якось переміститися. Так. <laughs> Протягнув під ножку. Легких шляхів не шукаємо, да, Персик? О, все. Здобич і персик лежить такий. Спостерігає за нею. Да, там вже більше нічого нема. Персюнь. Персюнь. Ну-ну, заберемо. Вже, напевно, награвся нею. Ну, хай полежить, подумає. А то по всій квартирі її таскав.